Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
З градів та артилерії росіяни обстріляли 5 населених пунктів Донеччини. Як працівники Донецькоблгазу усувають наслідки обстрілів та негоди. На Донеччині за добу через обстріли росіян поранено одну людину у Красногорівці. Курахівська громада зазнала 7 обстрілів. У Часовоярській громаді пошкоджені 2 приватні будинки. Відбулось 12 обстрілів Лиманської громади, повідомив на своїй фейсбук-сторінці виконувач обов'язків начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігор Мороз.
Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Новомихайлівка та Костянтинівка Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 5 атак противника. Сили оборони успішно відбили 51 атаку ворога в районах східніше Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, південніше Сєвєрного, південніше Тоненького, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили 13 атак.
Напередодні президент Володимир Зеленський повідомив, що українські штурмовики 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила відбили у російських військ один з териконів в межах окупованої у 2014 році Горлівки. Змін лінії зіткнення у цьому регіоні не відбувалось з 2016 року, розповів військовий оглядач Михайло Жирохов.
В чисто стратегічному плані цього немає ніякого сенсу. Поліпшення тактичної ситуації може бути, але там розположити позиції це дуже і дуже важко, тому що у сучасній війні це таке не дуже важливо, господствуючі висоти, вони не важливі, тому що величезна кількість ФПВ-дронів, артилерія, вона не дасть закріпитися на цьому териконі. Тому це більше така психологічна операція. Контроль над териконом він вже не вчора і не позавчора, він вже як мінімум тиждень контролювалось.
За добу на Луганщині сили оборони відбили 2 атаки росіян поблизу Макіївки. Окупанти атакували Нововодяне, Невське та Макіївку. З артилерії та мінометів били по Білогорівці та Серебрянському лісі, повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор у своєму телеграм-каналі. Данило Черниченко, Суспільне новини, Донбас.
Житель Лимана Володимир під час активних бойових дій з міста не їхав, жив під обстрілами та в окупації, без світла, води та газу. Розповідає, газопостачання в його будинку поновили 2 місяці тому.
Печка, плитка, Дрова, уголь купував, і тепло стало, отоплення, і приготувати поїсти, чай попити, чи що там іще там, помитися, чи, ну таке, вроде проще, быстрее. Не то, що на печке поки нагрієш, то відро или каструлю, поки принесеш там у ванну, чи тазик, чи, ну проще стало.
На подвір'ї запаси дров на зиму. Топитиме і грубу, каже Володимир. Так дешевше.
Пенсія у нас по 3,5 на кожному. Ми вдвох з жіною живемо, по 3,5 нам і поїсти, і по это. Ну і то, і то хліб купити, і масло хочеться, і ми чуть-чуть подтапливаем.
Устраняем утечку газа. Заменили уплотнительные кольца на регуляторе давления.
Окрім відновлення газопостачання в області, працівники Донецькоблгазу щодня усувають наслідки обстрілів та негоди. Працівників з початку повномасштабної війни залишилося вдвічі менше, розповідає голова правління Вадим Бацій.
У нас взагалі було там 2000 людей, зараз залишилося 1000 людей. Тобі ж наполовину менше, але роботи стало, ну, в рази, в 5 разів більше. Дуже багато, багато людей повиїжджало. У нас там прям сім'ями повиїжджали. У нас, як правило, в такому газовому, на такому підприємстві працюють там цілими сім'ями, кланами. Там пропрацював батько, дід, і там, ну, працює вся сім'я. І як виїжджають, то виїжджають всі всією сім'єю, і тоді там великий участок роботи приходиться заповнювати іншими людьми. Дуже складно, без людей дуже складно.
За рік після деокупації в Лимані відновили газопостачання для 1600 домогосподарств. Підключають за зверненням від людей, які повертаються.
Багато будинків взагалі зруйнованих, і тому там ніхто не проживає, і ми взагалі їх від'єднали від основної мережі. Багатоповерхівки ми там взагалі зараз не повертаємо, тому що вони в більшій частині своїй зруйновані, там люди не живуть. Де там живуть, то в той будинок, якщо він загалом, там треба, якщо або запускати увесь, або взагалі не вийде запускати.
На цій вулиці розбиті всі будинки, всі місцеві мешканці виїхали. Газопровід зруйнований обстрілами російських окупантів. Підземну газову трубу законсервували, розповідає Бацій.
Ми просто обрізали, заглушили і не пустили зараз на вулицю. Ми ті вулиці, де немає будинків, то ми їх позаглушували поки. Як повернуться люди, то ми будемо далі вже Ремонтувати їх. Зараз ремонтуємо там, де є люди і де необхідно в першу чергу.
Продовжують відновлювати газопостачання і в деокупованому селі Дробишеве. Там же підключили 200 домогосподарств з 6 сотень, які були підключені до повномасштабної війни. Місцева жителька Валентина розповідає, опалює газом, проте запас дров на зиму зберігає.
Хто знає як. Без дров страшнувато. Запас трошки є, так що хватить на всякий случай.
Хто звертався і де підведений газопровід, то ми підключали.
На сьогодні газопостачання відновили в 110 населених пунктах, розповідає Бацій.
Взагалі в нас було 350 тисяч абонентів. На даний час ми відновили на 220, десь 220 тисяч абонентів. Взагалі в нас було більше 220 населених пунктів, куди ми поставляли газ. На сьогоднішній день 51 населений пункт окупований і 60 населених пунктів, де немає газу. Ну, там за те, що перебита основна труба газооператора, і ми, тобі ж там не працюють ГРС, і ми не можемо туди, це такі як Торецьк, Селідове, на той бік.
Надалі, каже Бацій, працюватимуть над відновленням газопостачання в Святогірську та Богородичному. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Андрій на позивний «Шомпол» служить в піхоті 93-ї бригади «Холодний Яр» з початку року. Сам родом з Харківщини, каже, на фронт пішов добровільно.
До цього був строителем, ну, рішення прийняли за щирої помсти. Пострадали родичі і щира помста.
Шомпол – стрілець-навідник, каже, найважче було під час першого штурму.
Перший штурм наш був під Кліщіївкою. Це самий, ну, страшний момент був. Ми туди заходили, ну, це самий перший штурм. І нас почали мінами накривати 120-ми. У нас хороший сержант був. Ми спочатку дійшли, сказав спочатку откатитися, а потом все-таки заняли свої позиції. Ну, було дуже страшно. Перший штурм – це саме страшне, що можна представити. Головне – це переждати, перетерпіти. Просто другого неможливо. Я просто боюсь, що ми перестанемо существувати як государство, і ми повинні щось робити.
Боєць каже, ситуація на фронті наразі складна, але вони з побратимами дають відсіч ворогу.
На своє зрозуміння ми вже дивимося, як, ну, в основному йде приказ, що ворог атакує, або ми ворога атакуємо. Ну, видно, що вони в кущах сидять.
Прячуться від нас, ми на них наступаємо, вони по нам стріляють, а потім, коли ми відкриваємо шквальний вогонь, вони просто розворачуються і тікають. Оце дуже успокаює.
Андрій військової спеціальності не мав. Вважає, готуватися, боронити країну треба кожному.
Хлопці, не бійтесь. Вначале всім страшно, мені теж було страшно. Но не дай Бог, вони знову на нас нападуть, так сказати, їхнє 23 февраля. Моя хата з краю, вона просто не пройде. Це у нас таке вже не вийде. Надо щось робити, треба допомагати. Якщо кожен хоч щось зробить по очереді, ми виграємо всі.
Юлія Магдаліц, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Це фото подружжя Аліси та Олександра Дідурів разом із донькою Єлизаветою зробили на сімейному відпочинку за кілька місяців до повномасштабного вторгнення.
Взрыв, ми не розуміли, що відбувається. Збирає самі необхідні речі, там тривожний рюкзачок, поряд бомбосховище, шукай, прокладай собі шлях.
Такі інструкції телефоном Аліса почула від чоловіка 24 лютого. Із донькою жінка мешкала в Миколаєві. Олександр із 2015-го був у війську. Розповідає, 24 лютого їхню бригаду відправили боронити Маріуполь.
Вони по цивільним будівлям працюють. То їде танк, він повернув бах туди, повернув бах, куди попало. Діти, люди просто ходять, займаються своїми справами, тому що у них іншого виходу немає.
За словами Олександра, 6 квітня будівлю, де перебували військові, окупанти розстріляли з танка. Тоді чоловік отримав мінно-вибухову травму.
Він знаходився зліва від нас і десь 250, може 300 метрів. Я дуже вдячний хлопцям. Тоха, він спустився лише на один поверх нижче, і його також зачепило, може вибуховою хвилею, або там, ну я вже не бачив. Але я знаю одне, що ця людина мене стягувала за бронь вниз.
Побратими відтягнули чоловіка у бункер сусідньої будівлі. Там із опіками обличчя та травмами рук Олександр Дідур провів тиждень.
Прийшов в себе вже будучи в полоні. Я зрозумів по розмовах, це, звичайно, ломана російська мова, це там 15, може, ну приблизно квітня. 12-го нас було передано, я там пробув, може, тиждень. І після цього був перевезений в 15-ту лікарню в Донецьку. І в травні, десь в середині травня, в Єленовку, вже на зону.
Із кінця березня зв'язок із чоловіком зник, розповідає Аліса. Тоді, аби отримати бодай якесь підтвердження, що Олександр живий, почали дивитися російські новини.
Мені зателефонували з військової частини, медик, з яким Саша проходив службу, дівчина, сказала, що є вже список, прийшов на військову частину, і Саша в цьому списку, що він в полоні. І важко поранений.
Наши непосредственные командиры нам пытались что-то Говорить, нас поддерживать.
З'явилося перше відео з ним в зеленці, видно, що в нього дуже обгоріло обличчя. Звичайно, ми його впізнали по голосу.
Російські військові утримували Олександра Дідура в Оленівській колонії.
Дождись меня, пожалуйста. Я думаю, все скоро будет хорошо, и мы скоро увидимся. Вони могли просто морально принижувати людей. Підзатильник, там, фанеру дати, там, ногою пнуть, це нормально. Типу.
Олександр провів у російському полоні 15 місяців. Каже, увесь цей час із побратимами підтримували одне одного. 6 липня чоловіка та ще 46 полонених українців обміняли. Після обміну Олександр потрапив до військового шпиталю в столиці. Із донькою та новонародженим сином до чоловіка приїхали через тиждень із Миколаївської області, розповідає Аліса. Лікарі вже поставили чоловіку протез ока.
У вас каре око і зелене. Чому саме такий колір обрали?
<laughs> Я так захотів. <laughs> Я не знаю, я от щось хочу незвичайне, не просто незвичайне. Я не збираюсь одягати маски або ховатись за тим, що я інвалід. Так трапилось. І от я цього не соромлюсь.
Аліса Дідур каже, через тривалу й складну реабілітацію Олександра усією родиною переїхали до Києва. Власного житла тут не мали. Із квартирою допоміг благодійний фонд у межах програми «Вдома».
Саме ж цікаве.
А що це, до речі, таке?
Сауна.
Клас. Серйозно?
Да. Ми самі були в шоці.
На початку проєкту, який стартував у лютому цього року, ми збирали інформацію та запити на гарячу лінію від наших захисників. Програма «Вдома», в рамках якої ми надаємо допомогу хлопцям, які отримали бойові травми і отримали інвалідність першої або другої групи. Ми беремо в програму і тих, хто втратив власне житло на непідконтрольних територіях або внаслідок війни воно було зруйновано, або людина, яка не мала ніякого житла.
Тепер у планах родини Дідурів переїхати в нову квартиру та продовжити курс реабілітації Олександра. Дар'я Григоренко, Владислав Нагорний, Дмитро Суслов. Суспільне. Новини.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.